Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3043 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 848 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 2, 27, 18, 35, 37. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7975 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 42, 57, 44, 77, 27, 7, 13, 8, 6, 46, 62, 16, 80, 70, 59, 3, 54, 12, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6828 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 3, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!